Народ, всім привіт! Мене звати Вадим, я представляю компанію Homon Tuning. Сьогодні я вам хочу продемонструвати дуже круті, хороші, свіжі фари 2022 року випуску, які допоможуть змінити ваше світло. Дані фари можна встановлювати на звичайну машину, стокову ксенонову машину і переробити на ось таку красу. Отож, народ, зараз розкажемо більш детально. Даний тип фари встановлювався на модельний рік Audi A5 з 12 по 16 рік. Це йде вже рестайлова модель. Зараз більш детально про фару. Дана фара має динамічні поворотники, так, і анімаційне вітання. Тут йдуть такі маленькі невеличкі ледики, які можуть прикрасити ваш автомобіль від звичайного стокового. Зараз ми вам продемонструємо, як вони вмикаються при першому запуску. Будь ласка, попросимо. Фари набирають білий колір, потім після цього синій. Анімаційне вітання такого варіанту ви можете бачити тільки на моделях з 2020-х років, які встановлювалися на Audi RS4 та RS5. В даній фарі йде LED анімаційне вітання, і всередині самого світла йде вже покращена, оновлена система освітлення LED. Даний тип фари не викликає помилок на приборній панелі і не потребує якогось окремого допилу чи перероблення, чи модернізації, як це було раніше. Дані фари ви можете просто ввімкнути в штекера і насолоджуватись світлом. Ніяких помилок, затирань цього немає. Фари виглядають дуже ефектно в порівнянні з штатними, ви можете наблюдати. Дана оптика гарантує рівне освітлення дорожнього полотна. Даний тип фари можна встановлювати на такі моделі, як Audi A5, Audi S5 та Audi RS5. По якості від оригіналу він нічим не відрізняється, відрізняється тільки внутрішня начинка самої фари. Фари встановлюються на свої штатні місця, кріплення і в кронштейн фари. Ви можете робити це самостійно, без сторонньої допомоги, або ж ви можете звернутися до нас, або найближче СТО, яке є в вашому місті. Підключення даної фари не викликає і не вимагає якогось зверхрівня. Дані фари підходять для людей, в яких стоїть ксенонова фара, тобто переробка з ксенону на динамік. На тип фари, який стоїть на машині, наприклад, галогеновий, вона не підходить, там ідуть зовсім інші підключення. Даний тип фари не підходить для вас. Спеціально для вас компанія Homon Design хоче показати справді реально в реальному часі, як світять дані фари. Ось сьогодні ми будемо світити, показувати, як вони працюють, як освічують, ви все будете бачити своїми очима. Поїхали! Ось такий момент вам підсвічує дуже ярко, дуже світло. Ці леди справді придають свіжості автомобіля. І зараз ми продемонструємо саме, як коли ми заводимо її.
Орієнтовна відстань до об'єкту приблизно 30 метрів. Ось ближній, ось дальній. Коли він ближній, він світить практично машині під колеса, тобто він не сліпить, він там регулюється двома положеннями. Є регулювання вверх-вниз і також в сторони можна його розбити. Друзі, підсумуємо. Дані фари ви можете придбати тільки у нас за дуже хорошою, гарячою, смачною ціною. Тому звертайтеся, ми з радістю вам розкажемо все, покажемо, проконсультуємо вам. Є можливість також встановлення фар на нашому СТО. Звертайтеся, пишіть нам в коментарі, дзвоніть, ми відповімо на ваші питання.